Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні постараюся коротко розказати, як ми відремонтували п'єзоелемент, той, що підпалює газ на кухні. Значить, спочатку я розібрав, нічого тут такого не знайшов, думав, може, проводок десь відпаявся. Е, так. Ну от в цьому районі було у нас. Ага, світло не дає. Ось до в цьому районі у нас якби проскакувала іскра. Ну, я вирізав тут, витягнув, замотав ізолентою. Назад все поставив, ні. Чую, десь внутрі тут іскра стукає. Значить, що я взяв? Я обрізав цей кончик. Перед цим трошки нагрів от в цьому районі і витягнув центральний провід, повністю витягнув. Значить, що я обнаружив? <clears throat> Обнаружив я ось до наш кончик. Тобто він е, з часом поплавився і проводочок, який оголився, почав бити внутрі ось до даної трубочки. Що я зробив? Я болгарочкою все це діло обрізав. Перед цим е, витягнув все це діло, прямо силою потягнув, витягнув. Проводочок перекусив <clears throat> бокорезами. Так, не видно. І в трубці прорізав такий отвір ось до один. І на другій стороні другий. Все запрацювало. вісімдесят гривень зекономили. Ну і зараз включу, щоб не бути голословним, покажу, що все працює. Залишається назад тільки все зібрати і порадувати дружину. Так, ставимо кнопочку на місце. Значить, як на мене, то е, коли підпалюється газ, його не потрібно залишати на максимальну викрутену конфорку, а просто е, спочатку підпалити е, на малих, так названих обертах, і потім просто газ докрутити. Тоді більше шансів, що наконечник прослужить довше. Так, ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.